Цей чоловік там не до кінця якийсь правильний, але от ми одружимося, а потім я його поміняю, потім я його дошліфую, потім я його підправлю, і він буде таким, як має бути, звичайно ж. Так що, дорогі дівчата, якщо ви колись думали таку ідею, то женіть її подалі. Ця людина вам не підходить, якщо ви хочете її міняти. Подружжя для того, щоб приймати одне одного, а не для того, щоб міняти одне одного. Міняти себе – так, міняти когось – ні.
Заради справедливості, тому що отець Микола тільки до дорогих дівчат претензії викотив, то <laughs> просто дорогі хлопці ще дуже сильно сподіваються, що дорогі дівчата завжди будуть, знаєш, такі легкі, як на першому побаченні, мається на увазі, завжди усміхнені, завжди задоволені, завжди з гарною зачіскою, гарно вдягнені, завжди з гарним настроєм.
А вони пишуть в основному. На підйомі. <laughs> На підйомі.
Ось така вона буде все життя. Так теж і не буде.
А має.
Тому що якщо ти кажеш, що дівчата сподіваються, що хлопці зміняться, то хлопці сподіваються, що дівчата не зміняться.
Що дівчата не зміняться. То і то брехня.
<laughs> Все, брехня.